У Кам'янця-Подільського з'явилась власна економічна мапа. Створювали її за підтримки програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України» спільно із Хмельницькою торгово-промисловою палатою.
Економічна мапа – це живий інтерактивний інструмент, який будуть використовувати кам'янчани і всі, хто хоче зробити інвестиції, розпочати бізнес, розширити свій бізнес, хто хоче знайти партнерства на території України, на території Кам'янець-Подільського, на території Хмельницької області і за кордоном. Всі, хто прагнуть експортувати і зробити це легко. Ми зробили інструмент, який допоможе нашому бізнесу бути більш візуалізованим, бути більш зрозумілим, тому що в процесі реалізації євроінтеграційних очікувань наших громадян всієї України нам важливо, щоб нам довіряли, перш за все, наші іноземні партнери, які зараз донатять, які зараз вкладуть великі кошти в розвиток і підтримку української незалежності.
На Хмельниччині така економічна мапа поки єдина. Більше того, їх не так багато на території України.
Насправді не так багато економічних мап в Україні в цілому, і я думаю, що завдяки якраз USAID проекту у нас є можливість мати його саме в Кам'янці-Подільському, тому що з одного боку ми маємо щось схоже мапування в Львівській області, з іншого боку ми знаємо, що цифровізація випереджає багато напрямків економічних і максимально оцифровуються всі документи, різні інвестиційні проекти, експортні потенціали. Нещодавно Кам'янець-Подільський мав експортний потенціал мапу, зараз це вже трошечки глибше, це інвестиційна привабливість міста.
Користуватися нею можуть усі бажаючі, ба більше доєднатися завжди може щойно створений бізнес.
Це унікальна можливість релокуватись сюди і, я ж кажу, найближче до кордону, маючи трасу державного значення Київ-Чернівці, експортувати свою продукцію, виробляти, ну і знову ж таки насичати наш внутрішній ринок, щоб ми нічого не завозили, а виробляли своє і створювали робочі місця прямо в місті.
Розробники сподіваються, що такий інструмент допоможе кожному. А тим, хто планує створювати новий бізнес, знайти нішу, якої не вистачає у заданому регіоні. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».